Найбагатший в Вавилоні. Саме ця книга змінила погляд багатьох людей. Саме по цій книзі багато хто почав робити щось для забезпечення себе самого в майбутньому. І на цій книзі сьогодні і буде побудований мотив ролика. П'ять законів багатства, при виконанні яких ви зможете досягти фінансової незалежності. Сьогодні ми розберемо кожен закон і знайдемо свої нюанси, і глибше пірнемо в їх суть. Приємного перегляду! Перший закон звучить так. Золото тягнеться до того, хто відкладає десяту частину свого заробітку, забезпечуючи майбутнє собі та своїй сім'ї. Суть цього закону, думаю, відразу зрозуміла. Для того, щоб почати свій шлях до більшого рівня життя, потрібно почати відкладати одну десяту частину свого заробітку. При тому, це треба робити відразу. Не тоді, коли ви вже все потратили, а тільки як ви отримали гроші, відразу і відкласти десять відсотків. Другими словами, заплати спочатку самому собі. Що особливе, що це мінімальне значення, і воно в принципі оптимальне, але раджу відкладати більше, так як чим більше, тим швидше ви досягнете бажаного результату. Отже, десять відсотків – це не так і багато. Фізично ви й не помітите, як ви стали витрачати на десять відсотків менше. Напрочуд, це ще й буде розвивати вас корисний навик дисципліни, про який ми говорили в одному з попередніх роликів. Перейдімо до наступного закону. Другий закон. Золото працює на повну силу на мудрого господаря, який вигідно вкладає його у справу. А ось тут уже все йде саме після першого закону. Мало відкладати все життя одну десяту частину. Потрібно ці гроші вміти заставити працювати на вас. Гроші – це не раби і не наші господарі. Вони наші друзі, але вони і робочі, які можуть працювати на вас. І ви почнете заробляти ще більше. Це стосується інвестицій. І вкладати треба вигідно, як це і сказано в законі. Про те, як саме вкладати вигідно, що взагалі з інвестицій саме вигідне, ми будемо розбирати пізніше. Наперед скажу, що саме надійне воно й найдорожче. Але є завжди баланс, і є менш надійне, але й по прибутку воно навіть краще, і там треба вміти все обдумувати.
Отже, вкладати гроші в справу – це дуже важливо, так як ви не зможете лише на десятій частині розбагатіти. Цього вийде недостатньо, тільки хіба що для того, щоб забезпечити себе в старості. Тільки в такому випадку. Але є ще три закони, які більше пояснюють, що треба робити. Наступний який? Золото потребує захист, тому воліє обережність і поради мудрих людей. Ось саме тут те, що говорилося до цього. Гроші потребують обережності. Не треба ніколи недооцінювати небезпеку, яка може бути повсюди. Гроші завжди повинні бути в надійному місці. Їх треба інвестувати туди, де це буде надійно, тобто місця, які вже перевірені часом. Також поради мудрих людей. В наш час це люди, які вже досягли свого. Ви можете не говорити з ними напряму, але для того, щоб почути поради, достатньо різні семінари, майстер-класи і тому подібне. Це заодно швидше буде вас розвивати і швидше допоможе з тим, як примножити свій капітал. Отже, гроші не повинні йти в те місце, про яке ви нічого не знаєте. Це завжди повинні бути перевірені люди чи якась юридична особа. І гроші, які потребують поради мудрих людей, це поради звичайних мільйонерів у вигляді семінарів, курсів, майстер-класів і так далі. А ми йдемо до четвертого закону. І він звучить так. Золото не любить, коли його змушують працювати в тій галузі, де людина не обізнана. Золото, тобто гроші, не зможуть примножуватись, якщо ви їх інвестуєте туди, де ви не обізнані. Наприклад, якщо ви більше розбираєтеся в машинах, то вам краще інвестувати в компанії чи якісь проекти, які займаються автомобілебудуванням. Ви повинні свідомо розуміти, чому саме сюди ви інвестуєте. А якщо ви розбираєтеся в авто і вирішили проінвестувати в компанії по продажі взуття, ви при цьому нічого не розумієте в цьому, то є великий відсоток ризику, що ви інвестуєте не туди, і ваші гроші будуть тільки тікати від вас. Багато чого тут не скажеш, всі закони зв'язані між собою, і всі вони чимось схожі. Ну і останній закон – золото вислизає від тих, хто вкладає його в авантюрні чи непродумані проекти, втілюючи романтичні мрії про багатство. Авантюра – непродумані проекти. Це, мабуть, більше стосується тих, хто хоче швидко розбагатіти. Але я дещо зрозумів. Якщо ти починаєш з нуля і робиш все, щоб розбагатіти, то навіть в такому випадку в тебе піде на це все не менше декількох років. Тому швидко ніхто не може розбагатіти. А ось втратити всі гроші швидко може кожен. І сюди якраз входить авантюра.
Завжди треба обдумувати кожне рішення. Не треба переслідувати лише самі гроші, бо це тоді буде схоже на те, як ви наздоганяєте гроші, але при цьому від них же і позбавляєтеся. Повинні бути цілі в житті, і ціль не повинна бути тільки в самих грошах, адже в першу чергу це розвиток, розвиток себе самого. Якщо ви не розумієте, що ви робите, і вами керують емоції, то тоді ці закони не для вас. Треба завжди стримувати емоції. Гроші – це не тільки матеріальний план життя, але ще й духовний, психологічний, моральний і навіть фізичний. Це те, що принесе вам при правильному використанні найкраще життя, і це те, що може заставити вас мучитися. Але виною ніколи не були самі гроші. Завжди були винні люди, які не вміють ними користуватись. Якщо було цікаво дізнатись про п'ять законів багатства, то підписуйтесь. Далі ми будемо розбирати все більше і більше в сфері інвестицій, чи просто усього фінансового сектору. Ставте лайки, ну а ви були на каналі Багатий Світ. До зустрічі!